Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами ось такі смачні та пухкі бюджетні шоколадні панкейки. Вони готуються з простих інгредієнтів та дуже швидко. Для цього 250 г борошна, додаємо 2 столові ложки цукру, також 2 столові ложки какао, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі та чверть чайної ложки лимонної кислоти та пакетик ванільного цукру. Важливо, щоб це була саме лимонна кислота. Тепер об'єднуємо всі сухі інгредієнти та будемо додавати вологі. Це в нас одне куряче яйце, а також відміряємо 200 мл молока, але молока може знадобитися 250. 200 нам точно. І потім ми будемо по одній-дві столових ложки додавати і дивитись на консистенцію. Ось я додала всі 200 мл молока. Також додаю 2,5 столових ложки олії. У мене це олія рафінована без запаху. Все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Молоко додавайте поступово. Бачимо, що тісто ще дуже-дуже густе. Відміряю ще 50 мл молока і починаю потрошку додавати. Кількість молока, звичайно, залежить від величини вашого яйця, від вашого борошна і тому подібне. Ось такої консистенції має вийти тісто. Можна навіть трошки густіше. Воно має залишати слід на тісті. Тепер на розігріту суху сковороду ми викладаємо по 3-4 столові ложки тіста. Можна, звичайно, робити маленькими оладками. І коли в нас з'являються перші бульки, тоді наш панкейк можна перевертати. Я готую одразу на двох сковородах, мені так швидше. Вогонь ставимо середній, для того, щоб вони встигли пропектися всередині.
Такої порції спокійно вистачає на 2-3 людей. Дуже смачно такі панкейки подавати зі згущеним молоком або з медом. Також смачно буде з якоюсь шоколадною пастою. Ось такі панкейки в нас виходять, вони дуже пухкі, ніжні та в міру солодкі. Зараз покажу вам, які вони всередині. Це дуже смачно, поживно та просто. Кожен може приготувати. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо воно було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!